Hop inside.
Їду на склад, подивитися, що залишилося від насіння соняшника. Ви зі мною? Всі знають, що існують три технології вирощування соняшника. Класична технологія, Clearfield під Євролайтінг і Експрес під Grand Star. Під кожну цю технологію існує свій гібрид. Ми зараз їдемо на склад дивитись, що у нас залишилось на складі, під яку технологію є насіння.
I got twenty dollars in my pocket.
Зараз у нас на складі залишилось декілька гібридів. Це від Євросема і Сементіса. Від Євросема ми маємо Пегас, це сербська селекція шістдесят три сорок один. Маємо в двох фракціях, в преміум фракції десять з половиною кілограм і маємо в оптимум фракції це вісім і три кілограм. Також Сементіс у нас в Excel фракції це дев'ять і п'ять кілограм. Ці гібриди під Clearfield, під Євролайтінг. Чому саме їх буду вам пропонувати? Технологію Clearfield обирають саме тоді, коли у нас дуже засмічені поля, коли у нас є наявність вовчку, коли у нас нема змозі технічно його обробити. Тому обирайте насіння під Євролайтінг. Як кажуть, посіяв, обробив, зібрав. Ось і все. Тоді обирайте. У нас два гібрида – Пегас і Deep Star. Преміум фракції, в оптимум фракції, ікс ель фракція. Пам'ятайте, що врожай на тридцять відсотків залежить від якості насіння. двадцять п'ять відсотків – це технологія, яку ви обрали. Ще двадцять п'ять відсотків – це від захисту рослин. І двадцять відсотків – погодні умови. Якщо вас зацікавили ці гібриди, телефонуйте або пишіть.
Looking for a come up. This is fucking.